Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Як обіцяла, сьогодні в ефірі говоримо не лише про країн, про Україну, говоримо і про те, що на болотах, і про те, що в Білорусі, і стежимо за виборами у Франції. У нас сьогодні такий е, міжнародний е, виходить ефір. Ну, але ну, не знаю, чи можна вживати слово «народ» щодо ось нашого сусіда. Ну, поговоримо про те, що відбувається е, на болотах. З нами на зв'язку Роман Цимбалюк, блогер та журналіст. Романе, вітаю, слава Україні!
Привіт, Тетяна, героям слава. Ти, мабуть, говорила про населення.
Напевно, я просто, ти знаєш, щоразу намагаюся знайти вдалий епітет і щоразу якось завжди в ньому сумніваюся. Я хочу поговорити з тобою про те, що зараз, що відбувалося протягом цього тижня на Росії, тому що що тут в окупантів відбувається, ми знаємо. Вчора у нас в новинах Інна Марецька сказала, що тут в росіян є тиф і холера, а що з ними відбувається на Росії, там, окрім виплат, яких затримують, та ще, може, по пачці пельменів, то теж цікаво, що відбувається. Я просто хочу навіть поговорити, знаєш, не про тих солдат, так званих, які повертаються, а про тих, хто статусом повище. Тому що ми бачимо, як Путін оберігає своє керівництво. І тут він, пам'ятаємо, як він вибілював Сергія Шойгу. Аж ось двадцять п'ятого червня стало відомо, що Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт колишнього міністра оборони Росії Сергія Шойгу та главу Генштабу Валерія Герасимова. Це все сталося через удари по цивільних об'єктах та мирних громадянах України. Плюсом до того додалося, що в, в О Б С Є ухвалили резолюцію, в якій визнали дії Росії геноцидом українського народу. Як на це все буде реагувати Путін, як ти вважаєш? І чи йому взагалі важливо тепер, що зараз буде з Шойгу і з Герасимовим?
Ну тут, мабуть, якщо вже ми говоримо про позицію з наших західних друзів, треба ще додати резолюцію Парламентської асамблеї Ради Європи, де вони прийшли до висновку, що час вже створювати спеціальний трибунал по Російській Федерації за її злочини. Тепер, що стосується цього вищого керівництва російської армії, хоча воно вже змінилось, нагадаємо, що міністр оборони у них інший, і він чогось ще не оголошений в розшук і немає відповідного рішення кримінального суду, бо вони, мабуть, будуть два роки знову зараз в носі ковирятися, потім скажуть, а ну там, наступник теж був військовим злочинцем. Вся ця історія, ну, вона така, з одного боку, здається, що це все дуже зарано, і трибунал, і ордери на арешт, бо у них багато солдат і бомб, і просто так їх судити не вдасться. Для цього, щоб їх судити, їх треба доставити в Гаагу живими або мертвими. Думаю, що українцям краще транспортування не довіряти. На всякий випадок, ну це я так роблю припущення, щоб все у нас було чітко.
Взагалі цікава історія. Путін їх оберігає чи робить все можливе для того, щоб вони не втікли туди. Бо по великому рахунку статус військового злочинця, він же може бути змінений. Наприклад, Шойгу і Герасимов здають Путіна в Гаагу. Я думаю, що при такому розкладі закінчення війни, то можливо, що скажуть, ну ладно, ми вам це пробачимо в лапках. Ну так буває іноді в таких складних ситуаціях.
Тобто ти вважаєш, що він зараз їм не довіряє? Може бути таке?
Є, ну, якщо ми говоримо, що, що він їх оберігає, він їх настільки оберігає, що такий тренд останні роки в російській державі, що держслужбовці вже роки два назад здали загранпаспорти.
Угу.
І це стосується якраз того, щоб їх, а, не завербували, б, мабуть, це навіть перше, щоб вони не втікли за якоюсь військовою таємницею. Ну і в, в цілому, ну як це, ти, ти, якщо ти їздиш тільки в гості до Кіма, то все має відповідати. Тобто зараз у них створюється оцей от такий процес, який можна назвати повернення в Радянський Союз. Ну, мені здається, що він буде за якимись такими північно-корейськими нотками. А, і головна все ж таки причина заборони виїзду, а, там же не всі військові злочинці, як це не дивно. А мені здається, що Путін їм все ж таки не довіряє, ну, в цілому чиновничому цьому класу, бо раніше, ще десять років назад, він не тільки не забороняв, а всіляко підтримував, щоб вони там купували нерухомість в Європі і так далі, і так далі, щоб ніхто не залишився. Потім, ну, відповідно, після чотирнадцятого року стало все змінюватись. А по Герасимову Шойгу, ну, не знаю, новина правильна, але вона жодним чином не впливає на ситуацію на лінії фронту, тому я так без підкидання чепчиків догори.
Угу. Але чи впливає вона на те, як зараз Путін буде чи ретельніше обдумувати усі свої дії і свої накази та новому керівництву от Міноборони, чи буде якось зважати так само на ось, на ось ці ордери?
Ну як?
Чи йому просто важливо, йому, для нього важливо, щоб вбивало українців, і неважливо яким чином, а там е, головне, щоб не він сів до в'язниці. У, у нього, мені здається, інколи така от думка.
Я думаю, для нього все важливо. В першу чергу важливо, яким чином він вбиває українців. Тому що зараз, от чим далі, тим більше ми бачимо застосування трьохтонних кабів. Тобто, якщо б йому було все одно, вони б їх не застосовували. А раз вони застосовують, значить їм не все одно. Що стосується якихось там вказівок новому Шойгу, тобто Білоусову, його задача, наскільки я розумію, робити так, щоб менше крали і більше робили бомб. Ну і тут ще один є такий тренд, що у них, це, мабуть, дуже сміливо сказати, що у нього на війну не вистачає грошей, але те, що в російській державі якісь такі системні кризові явища починають проглядатися, от це, мабуть, процес все говорить. Тому от економіст має зробити реальністю мрію Олексія Навального, щоб ніхто не крав, ніхто не купав своїм жінкам брилянти, діаманти і, і шуби з, з довгими катерами. Ну, мені так здається.
Угу. До речі, шукала інформацію, знайшла сьогодні телеграм-канал «Кримський вітер». Вони дали інформацію про те, скільки коштує війна в Росії. Також, також підраховано, що на війну, це без врахування техніки, яку втрачають щоденно, і зброї, на, на війну Росія витрачає двадцять сім мільярдів рублів в день. Просто, просто в день. А от ти, до речі, сказав про те, що починається там починається бути такий режим, який подібний на ка ен де ер. А як ти вважаєш, а може Путін цього і прагне? Тому що якщо раніше ми бачили якісь намагання говорити з Заходом, та він проголошував, що е, хотів би діалогу, і десь коли він виступав е, перед пресою, була така певна образа, чому зі мною Європа не говорить, я ж нібито готовий, то зараз ми бачимо, що, а можливо, йому і добре було б піти в ізоляцію, можливо, це і є його план.
Я думаю, тут треба розвести розклади всередині Російської держави, ну і взаємодія з західними партнерами. Західні партнери теж не сильно спішать за стіл переговорів з Путіним. А от те, що він робить оцю таку північну корейзацію Російської Федерації, це для того, щоб, ну як, диктатура, вона ж не може тільки сажати за лайки і якісь там репости. Мають бути якісь такі речі, показова страта там, чи ще щось. Ну, в цьому плані і Іран, і Північна Корея, і, між іншим, Білорусь, де смертну кару не відмінили, вони в цьому плані доповнюють. Я просто до того, щоб росіяни були постійно в цьому такому страсі, як зараз, бо самі ключові теми у них вже поза дискусіями, щоб вони раптом не почали на кухнях обговорювати, а можливо Путін не прав, то на рівень цих репресій, тиску він має збільшуватись. Бо це цікаво, що на кухнях взагалі тема України в таких от, ну, там, за столами, там ще десь, ну, тобто не на офіційних якихось заходах, вона фактично табуйована. Чому? Люди не хочуть, хтось боїться, хтось вважає, що якби Лиш би не було війни в Курскі там, або ще щось. І да, він закручує гайки. Ну, а які у нього варіанти? Це ж диктатура, вона не може якби чуть-чуть закрутили, чуть-чуть відкрутили, бо якщо крутити цю різьбу туди-сюди, диктатури розпадаються. Ну, вони, мабуть, це все проаналізували і будуть її закручувати, цю гайку по різьбі, поки він живий.
Мгм. Ну, якщо ми говоримо про розмови на кухні, ти знаєш, мені здається, кухні і розмови різняться в залежності від того, що є на тій кухні, тому що, знову ж таки, коли я стежу за тим, як живуть там прості росіяни, от чим бідніша кухня, тим більш вони патріотично налаштовані, тим більш вони підтримують курс Путіна, так, можливо, десь там на більш багатших кухнях, де все в мармурі, інші якісь думки, та, тому що е, людей позбавляють можливості спокійно вилітати за кордон, їхніх віл, е, можливості скуповуватися. Але от на таких кухнях, насправді, підтримка Путіна, вона величезна. Але як ти вважаєш, чи може вплинути на звичайне населення російське те, скільки зараз людей, не людей, росіян гине на фронті? Тому що от є е, цифри, які нам подає американська та британська розвідка, вони порахували втрати росіян у травні. Ми колись про це говорили, зараз просто вийшов, вийшли оновлені цифри, так там більше півмільйона росіян. Плюс ми бачимо на цьому фоні, коли повертаються ось ці зеки, збільшилась кількість зґвалтувань, пограбувань і вбивств. І ми бачимо, що як жаліються так звані ветерани так званої С В О на те, що десь їм тут держава не допомагає, а тут їх когось побили. Ось цей накал зі звичайних кухонь, він вийде на вулицю?
Ну, по-перше, якщо кухні бідні і вони там залюбки кричать «Путін, який ти молодець», це все ж таки, мені здається, в переважній більшості це заяви і, і заяви, за якими не завжди йдуть дії. Бо зараз тренд наступний. Вже останніх, мабуть, півроку народ, цей бідний, він демонструє, що він не повністю тупий. І вони не поспішають заключати контракти з Міністерством оборони. Хоча по російським міркам, якщо там зарплата викладача двадцять тисяч російських рублів, наприклад, ну ті, хто от якраз і цю допризивну підготовку юнаків проводять, то там, відповідно, в десять разів більше. Але людей, які готові це підписати і відправитись на війну, не вистачає. Плюс, от останній тиждень я от бачу багато заяв, де причому це було злито російськими джерелами, про ситуацію з пораненими росіянами. Там у когось вже кінцівок немає, але їх не комісують, а навіть не, до завершення лікування відправляють на війну. Ну це ж про що свідчить? Що, власне, брак піхоти рядового складу. І коли ми повертаємося назад в Російську Федерацію, виходить, що ці розмови про те, що в Росії немає якихось втрат, які для неї відчутні, це не відповідає дійсності. І ніхто не знає цифру, скільки треба вбити росіян, щоб вони перестали сюди лізти і задалися питанням, а може дедушка сказочний, як казав Пригожин, мудак.
Угу.
Пам'ятаєте, у нас на початку війни чогось вважалось, що росіяни заготовили п'ятдесят тисяч чорних мішків, от треба п'ятдесят тисяч росіян вбити, і все буде гаразд. Вони зрозуміють, що воювати це погано, і, я не знаю, ну, підуть собі додому. Зараз я, наприклад, не, не готовий назвати цифру, але тенденція така, що а, не хочуть йти в армію, і це говорить про, про те, що потрібна мобілізація. Якщо буде мобілізація, це нові, новий напряг для економіки. І багато таких от, таких от заяв цієї путінської обслуги, що армія не забезпечена тим-то, тим-то, того не вистачає, сього не вистачає. І мені здається, це, ну, це не випадковість. Ну і плюс сам Медведєв, який завжди розповідав нам про те, що санкції їм ідуть дуже на користь, тут раптом сказав, що поки не знімете санкції, ми будемо вбивати, вбивати і вбивати. Тобто якраз от, ну, це от такі, як на мене, перші ознаки того, що у них проблеми а, з людьми і з баблом. Тобто це не означає, що вони завтра припинять через це війну. Але, як то кажуть, ну, вода камінь точить, а українська артилерія, артилерія знищує російських загарбників.
Угу. Ну і ми пам'ятаємо, та, як Путін літав до Кім Чен Іна, і вони там підписали ось цей договір про співпрацю, і на що і до, домовилися один одному допомагати, але Путін сказав, що ні, ніколи солдати з ка ен де ер не будуть воювати за Росію в Україні. Але коли Путін каже ніколи, це означає, що він бреше. Тим не менше, незважаючи на те, що він не боїться брехати, і він робить це відкрито і з якоюсь такою нахабністю і тим, що ніби йому все можна, він, навіть зважаючи на те, що він цар і Бог для своїх росіянців в Росії, він боїться оголосити все ж таки мобілізацію. Ми розуміємо, що мобілізація, вона триває, вона така тиха, десь там підбирають, але вона триває. Але все ж таки, ми колись говорили, що, можливо, на осінь йому доведеться оголосити цю мобілізацію. Ну, мені здається, не дарма з'явилися ось ці ролики та «Работайте, братья», ось ці там, де двоє чоловіків міняють вивіски з української мови на російську. Як ти вважаєш, наважиться він все ж таки оголосити мобілізацію чи ні?
Це буде залежати від ситуації на фронті, від техніки, яка буде у нас, ну і від міжнародного розкладу. Бо тут так щось багато слова разів останнім часом почало звучати це словосполучення закінчення війни. Я, от, чесно кажучи, взагалі не уявляю, як це можна зробити найближчим часом. А якщо заяви ці йдуть, ну то про що це може свідчити? Про можливість там оголосити перемир'я, спробувати заморозити конфлікт і так далі. Якщо він буде заморожений, а це мова може йти тільки про сучасну лінію фронту, тоді, відповідно, і розмова про мобілізацію відпаде. Але сам факт, це ж, це ж російський новояз, він цікавий. От у них є заборонені слова. Це мобілізація, вони його замінили контрактна служба, хоча суть вона від цього не змінилась, насправді то. А, друге таке цікаве слово заборонене – це евакуація. Тобто от гауляйтер Гладков, він ніколи не вживає слово евакуація, він переміщення людей з прифронтової зони і прикордонної зони. І тут дуже класно, що ми бачимо, що гауляйтер Білгородщини, він а, розумна людина, і б, він вже не хоче в Харків. Колись от він там розповідав в інтерв'ю Сладкова, якщо не помиляюсь, що нам би Харків захватити, а зараз він згадав пригранична зона. Тобто, бачите, який треба було трошечки побомбити Білгород, і е, чувак зрозумів, що кордони є. Ну, тобто, вони піддаються дресируванню.
Угу. Ну, це так. Тут питання в тому, коли їхні, щоб то їхні, знаєш, дресировщик не сказав фасно ще більше. Хоча здавалося б, та, чого нам, чого нам ще боятися. Ми, ми, здається, вже нічого не боїмося, тим не менше світ боїться, і тут Путін знову згадав про ось ці ядерні розробки. Як ти вважаєш, це блєф? Ну, тобто, довкола нього є справді люди, які б, напевно, хотіли жити не так, як живуть зараз. Та, я кажу, люди, які мають гроші, біля нього вони б хотіли торгувати, вони б хотіли літати. І тут він знову говорить про е, ядерку. Як ти вважаєш, це він блефує?
А що мається на увазі? Які там, ну, у нього що, щось нове з'явилося, я тут пропустив якесь нове, не, не маючи аналогу. Я не думаю, що ми можемо якось тут фіксувати якусь заміну російської політики в застосуванні ядерної зброї. Тобто публічно Путін, він займає таку позицію. Є у нього там пропагандисти, які постійно закликають бахнути по якимось європейським містам, а він на, грає в гру, що ви бачите, порівняно з ними, я ще більш-менш мінько. Тому він а, так, так розмахує своєю дубіною цією ядерною, щоб продемонструвати, що він а, людина, яка може, з якою може, можна домовлятися. Ну і певною мірою, мабуть, цей важіль, він все одно такий значущий для західного світу. Можливо, певною мірою через це ми не отримали дозвіл, дозвіл спалити російські аеродроми в, в, на дистанції триста кілометрів вглиб Російської Федерації. Ну, це, це складно, але історія про ядерну бомбу, вона, вона вічна. І я, якщо чесно, вважаю, що тут як от з хлопчиком-блондином на уроці логіки, якого запитали, наскільки вирогідно, що ви побачите крокодила, який летить за вікном. Він сказав п'ятдесят на п'ятдесят і, і був прав, бо або побачить, або ні. Ну і, власне, тут так само. Так, з бомбою або він її застосує, або ні. На, наразі всі західні військові, вони виходять з варіанту, що застосує. І там, от, якщо от проаналізувати, американці, вони дуже такі скупі в даному випадку, і ніхто, принаймні я ні разу не чув, не загрожував спалити Москву, хоча б там радіоактивного пеплу насипати було б непогано.
Угу.
Ось, але тим не менше, вони свою ядерну зброю дуже активно модернізують, там Б п'ятдесят два перероблюють на скид ядерних боєприпасів. Тобто мільярди-мільярди доларів вони вклали за ці два з половиною роки війни. Не особливо наголошуючи на цьому. Це означає, що <laughs> народ до цього варіанту розвитку подій ставиться серйозно.
Угу. А власне, дивися, знову з'явилися розмови про ядерну зброю, з, потім з'явилися ось ці поїздки і візити е, Путіна до Кім Чен Іна, до Китаю, та ось ця вісь зла, вона все міцніше і міцніше, і з'явилася, як ти правильно кажеш, розмова про якісь мирні перемовини. Як ти вважаєш, це все випадково співпадає?
Мені здається, як світ великий, <laughs> багато різних людей. Хтось хоче швидше закінчити війну, хтось хоче, в принципі, ігнорувати на розклад і ситуацію на полі бою і взагалі в світі. От наші от північно-корейські друзі, наприклад, постачають, ні, вони нам не друзі, вони постачають росіянам зброю. А південно-корейці кажуть, ми будемо постачати Україні, якщо дізнаємось про передачу Росії російським, російською державою Пхеньяну ракетні технології. Ну так їх там ракета ер ен, як вона здається, ер ен п'ятдесят чотири в неї маркування, вона чогось дуже сильно схожа на, на Іскандер. Ну тобто я до того, що це вже сталося. І наразі, от, не знаю, там Якщо так зовсім широко подивитися, мені здається, от ця какафонія голосів, вона буде звучати, ну, принаймні до виборів в Сполучених Штатах, коли там більш-менш визначиться, в який бік буде рухатися американська адміністрація, або все залишиться так, як зараз, так, допомагаємо Україні, але так не дуже сильно, щоб, щоб, щоб не було війни ядерної, да, або якісь будуть зміни.
Угу.
Ну, не, не знаю, по великому рахунку, мене навіть дивує, як це так сталося, що всі ці і миротворці, і ці, ті, хто розмірковують про застосування ядерної зброї, вони якось це винесли з загального контексту і, і, і винесли це від...
Угу.
І це тепер не залежить в їх головах від ситуації на землі. Хоча насправді саме головне це те, що зараз відбувається в Запорізькій області, і не тільки там.
Це правда. Ну і на це нам треба звертати увагу, в першу чергу нам, і про це голосніше говорити. Роман Цимбалюк, блогер та журналіст, був разом із нами на зв'язку. Зараз.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.